Курахівської ТЕС більше не існує. Вона повністю зруйнована російськими військами під час наступу. Після численних обстрілів, останнім з яких став удар керованою авіабомбою, ТЕС втратила свої труби та основні споруди. В Офісі президента опублікували відео прильоту КАБа у Курахівську ТЕС. Там повідомили, що внаслідок удару було повністю знищено будівлю електростанції, а також її труби, які стали символом цієї втрати. Раніше, за інформацією Wall Street Journal, Курахівську ТЕС частково демонтували на відновлення інших об'єктів енергосистеми України. Спочатку її роботу намагалися підтримувати навіть під постійним обстрілом, але навесні, коли росіяни знищили міст, який використовувався для підвезення вугілля до об'єкту, було поставлене завдання розібрати Курахівську ТЕС. На місці ТЕС залишилися котли та частини, вивезти які було неможливо. У ДТЕК зазначають, що коли ситуація дозволить, станцію планують відновити. Однак поки що росіяни перетворюють Курахове на пустку, знищуючи всю інфраструктуру.